Андрій Михайлович через споживчий кооператив «Надія М», який належить його дружині Надії, купляє на аукціоні 0,1559 гектара землі, яка впритул межує з дитячим майданчиком будинку Лучаківського 10, Лучаківського 8 і Лучаківського 12А. Громада звертала увагу на те, що продаж комунальної землі був здійснений без проведення громадських слухань, без встановлення заздалегідь інформаційного щита згідно закону, на якому було би вказано про продаж цієї земельної ділянки, дату аукціону. Цього не було, люди взагалі не були проінформовані. Скоріше всього, це була підписка, ну, була фальсифікація документів, була підроблена. Не знаю, чи тут має якесь відношення голова житлосервіс контори «Дружба житлосервіс» Лемега Олег Васильович, тому що може і тому без його так само, без підпису його тут не мали права дати дозвіл на початок будівництва цього будинку.